Привіт всім! Я сьогодні в такому прекрасному місці. Це приватний готель Wotton House. Дуже давній йому, більше двохсот років. І я сьогодні з блокнотом шукаю тут собі комфортне місце, щоб сісти, попланувати. І це відео я вирішив записати якраз про тему планування. Особисто для мене планування дуже важливий інструмент. Я прийшов до використання цього процесу е, інтуїтивно. Колись е, по молодості, коли я розвивав свій бізнес, е, я не мав знань, яким чином це робити, ніяких систем я не вивчав, ніяких книжок з приводу ведення бізнесу теж не читав. Але кількість невирішених питань і справ в процесі е, праці в магазині, який я відкрив, привела мене просто до простого, е, до простих дій. Я просто став записувати на папері всі свої справи, які мені потрібно зробити на протязі дня, виходячи з того, що накопичилось за минулий день, і враховуючи мої цілі і плани, які я хочу здійснити. Таким чином, в мене в голові почав утворюватись певний список, який я викладав щоранку, коли приходив до себе в магазин на роботу, я викладав на папері і просто діяв по цьому списку, ставлячи відмітки зроблено, не зроблено, або на наступний день переписуючи новий такий список. Колись пізніше я потім дізнався, що це дієвий інструмент, який описано в техніках, книжках. <laughs> І він е, навіть подається в вигляді е, уроків в навчальних закладах. Поки буду шукати місце, де тут присісти, трохи можна оглянути місцеві краєвиди і зробити роздуми за кадром. Як ви думаєте, чому одні люди планують свої дії, а інші взагалі не задумуються про це? І це не тому, що е, не вчать. Я не погоджуюсь з тим твердженням, що людей цьому не вчать. А просто, ну, не пояснюють, не розказують з дитинства в процесі формування і, і не розказують суть, необхідність е, цього процесу не пояснюють.
Е, Отже, згадайте просту ситуацію. Чи ходили ви в, е, наприклад, магазин, е, маючи список покупок? Е, ходили. Або подумайте над таким моментом. В кожного з нас був щоденник в дитинстві у школі. Це неймовірний інструмент планування. І, до речі, він взятий за основу в багатьох компаніях, коли тиждень викладається в такому щоденнику, і ти плануєш цей тиждень перед собою, маєш його перед очима. Тобто ти не щодня записуєш свої якісь справи, які тобі потрібно е, робити, а ти зразу плануєш свій тиждень. Е, це дуже ефективна система. Сам щоденник в дитинстві, згадайте просту штуку. І це є основою того, чого не пояснюють. Коли вас запитувала мама чи тато, чи, ну, які уроки завтра, чи склали ви їх, ви не відповідали одразу. Ну, тобто не намагались навіть запам'ятовувати, які уроки, тому що не потрібно було. Ви відкривали щоденник, і там все було написано, ви просто могли звідси це прочитати. Ну, якби необхідності запам'ятовувати це не було. Ось основна е, причина, чому потрібно викладати, записувати всі свої справи, завдання і те, що вам хочеться і необхідно зробити на е, папері. То ви звільняєте свою пам'ять, свій мозок від необхідності це тримати в голові. І другий момент е, – це е, мінімізування, максимально мінімізувати стрес. Коли на вас валиться кількість е, справ е, або подій, ви виглядаєте як пожежник, який біжить, е, ну, якби гасити пожежу, або це може нагадувати м, гру, в якій, типу, стрілялка, в якій постійно валиться все більше, більше, більше. І чим ви пришвидшуєтесь, чим більше ви валите, то все, чим більше ви стріляєте, тим воно якби складність більш збільшується і збільшується. Цей стрес виникає по-любому в процесі відсутності планування. Тобто ви працюєте в, з подіями в вигляді реакції, ви просто реагуєте на все, що відбувається. Коли ви починаєте планувати, сутність форс-мажорних обставин, які будуть сипатись на вас, зменшується, ну, можна сказати, відсотків на сімдесят. Тобто, ні, звісно, можуть статися якісь неймовірні незалежні від вас там пригоди, на які треба переключати буде свою увагу. Але в даний момент ви будете робити це свідомо, відклавши, наприклад, заплановані, заплановані свої дії. То саме бажання, необхідність в голові плану, воно від, йде від розуміння того, що треба щось змінити і виконати певні дії. Є два варіанти. Якщо вам хтось це подав, запланував, дав це за вас, вам просто треба відповідати певним стандартам цих рухів, подій і там того всього, що ви маєте виконувати. Другий варіант більш складніший, коли ви цим процесом займаєтесь самотужки. І саме це потребує внутрішнього натхнення такого, щоб ви мали куди йти. А тому що, не знаючи, куди йде, завжди потрапляє не туди, і тут ми, ну, якби знову отримуємо стрілялки, тетріс і іншу е, форс-мажорну ситуацію, яка буде викликати стрес. Тобто ми взагалі знову переключимося на реагування на все, що може відбуватися навколо. От, тому в процесі планування є основна глобальна штука. Має бути або система, в якій ви знаходитесь, або е, ви маєте ставити собі ціль, завдання на майбутнє. Ну, от я, походивши, розвідав тут територію. Я думаю, що гарне місце я собі тут облюбував. Такий диванчик біля озера, дуже мальовниче. Е, наслідки вчорашніх <laughs> подій. Е, вон, бачите, не прибрано. Але мене влаштовує цей диванчик. От. Тут я зможу розписати свої процеси. Дуже багато блогерів пишуть план, як знімати відео, і відносно плану це роблять. Я теж так роблю останнім часом, прописую певні там сценарії. Е, хоча мені більше подобаються <laughs> живі і спонтанні відео, от що в голову прийшло, там те і розказують. Е, кожен має свій стиль. Е, і що я хочу якби дати інструмент, розказати, ем, я його використовую і дуже раджу в процесі планування теж вам його е, взяти собі на озброєння. Це процес планування від події до події. До речі, дуже багато людей живе таким розкладом. Тобто люди, е, наприклад, планують якусь відпустку і вже знають, коли вона буде, коли буде ця поїздка. І, умовно кажучи, працюючи на якійсь роботі, займаючись якоюсь справою і ведучи якийсь бізнес, вся їхня діяльність складається таким чином, що вони собі планують цю поїздку, потім наступну поїздку, і виникають тоді два прецеденти. По-перше, створюється необхідність підготуватись до а, поїздки, до події, яка станеться. І друге, з'являється необхідність закінчити справи, підтягнути хвости і повирішувати питання, які залишились, щоб вони не заважали. Таким чином, це дуже дієва, така дієвий період, в який ви можете бути дуже ефективним. І якщо ви будете дотримуватись планування саме такими періодами, вам буде дуже зручно, тому що ці відрізки часу закінчити процеси і підготуватись до нового дуже класно стимулюють, не потрібно нічого видумувати. Єдине, чим потрібно скористатися в цей момент, це список, тобто ваш список, який ви все необхідне мусите записати. Чому кажу мусите? Тому що навіть до дрібниць, виклавши все на папері, хоча може це вам здаватись якось по-давньому, якісь старі інструменти, не органайзер в телефоні, в комп'ютері, це зовсім не то. Саме в процесі викладення ваш е, розумовий е, механізм в голові буде спрацьовувати, і ви врахуєте дрібниці. Тобто від, умовно кажучи, там, підстригтися, подзвонити мамі, поговорити з дітьми, до вирішення якоїсь необхідної проблеми, все повністю викладаєте. Не намагайтеся обтяжувати себе е, зайвою думкою, ой, як я буду це виконувати. Просто пишіть. Просто пишіть, просто виписуйте один за одним, один за одним всі е, моменти, які вам приходять в голову е, і необхідно вам зробити. До дрібниць. Ще раз повторююсь, до дрібниць. Якщо ви будете постійно використовувати цей інструмент, ви досягнете такої привички, такого процесу, що в голові постійно буде вільне місце для правильних думок, для творчості, для роздумів про відносини і про вічне. <laughs> І тут далі виникає певна хімія, тому що в процесі певних фантазій, які у вільному місці будуть відбуватись, або мислимими образами, у вас будуть з'являтись оці бажання, які формують цілі. І тут замикаємо коло, а від цілей виходить глобальне планування. І якщо ви будете розвивати, вивчати цю тему, і вам вдасться планувати далі місяць, рік, п'ять років, а то і десять років, а це дуже масштабне мислення, то я вас вітаю, ви супер людина. І переглянувши це відео, і воно могло вас змотивувати на прагнення далі розвивати цю тему, вивчити, почавши з планування, вивчити глобальніше. Я буду дуже радий, якщо спонукало і допоможе. Отже, записуйте, плануйте і будьте здорові, бережіть себе.